Слів немає. Як то можна? У нас демократична держава.
А як ви думаєте, його взагалі приймуть чи ні?
Е, я думаю, що ні. Ні буде глузду, хватить глузду, щоб не прийняти.
Я з ним не знайома. Ну, це неоднозначно точно. Треба думати.
Моя думка така, що кожна людина має право на свободу е, проявлення в будь-яких місцях. Але якщо в даний момент те, що відбувається війна в нашій країні, в певних місцях це, я вважаю, необхідно, тому що це несе, е, ну, можливо, несе якось е, більше безпеки для громадян країни.
Ну, акценти треба інакше ставити. Це воєнний час, і у нас не тільки громадяни, а й вороги можуть тут. Тому я сподіваюся, що це не зашкодить.
Ну, якщо не за мною будуть стежити, то мені все одно.
Я за.
А чому?
Це майбутнє. Через кілька років буде за всіми слідкувати не тільки на вулиці, але вдома, от, на роботі, у всіх місцях. Такий світ.
Так, чув про такий закон, але маю сумніви, що це можна так швидко, швидко буде реалізувати. Тому має сенс, але, напевно, мало, мало вірогідно.
А, а, а в чому має сенс?
О, ну, як на мене, зараз ну, такий дуже важкий час для всієї країни, що йде війна. І якщо це потрібно для захисту країни, то мають прилагати всі е, зусилля до цього.
Боже мой, до, до Верховної Ради у нас стільки галіматні находять, і стільки наш президент це підписує. Я не поважаю е, цих людей і взагалі проти всякого. Це ж порушення прав людини. Я не зрозумів, як це за мною можна стежити, і, і, а потім пристати ще якихось людей, щоб, так сказати, тихесенько десь з-за угла по голові стукнули. Ми до цього йдемо. Воюйте, хлопці, йдіть, якщо вам нічого робити, йдіть, йдіть воюйте, йдіть воюйте з ворогом.
Так, це неправильно, тому що, ну, люди хочуть бути вільні.
Ну, це не дуже, мабуть, скоріше. Я б не дуже хотіла, щоб за мною стежили, але якщо на це є якісь причини, а, якщо, можливо, цей, як це називається, безпека, або, ну, як, тому що я знаю, що багато буває кримінальних ситуацій, і без камер не, ну, не можуть просто знайти людину, яка е, це зробила, комусь нашкодила. Тому, з одної сторони, можливо, це і добре, але це якось дуже переходить вже такі персональну черту.
Бо це моя, ну, приватна особи, ну, кордони мої, я не хочу, щоб їх порушували.
А ви взагалі, ну, дізнавалися про цей закон? Що, як, до чого?
Ну, детально я не читала його. Я просто, ну, бачила таку новину, що є.